Доброго ранку, любі малята, хлопчики, дівчата, шановні батьки. Хочу нагадати, що 28 червня щороку українці святкують День Конституції України. А що таке Конституція? Це основний закон, який складається з 15 розділів та 161 статті. А в ньому прописані основні права та обов'язки кожної людини, і дорослих, і малих. Всі дорослі і малі є громадянами своєї країни. Перебуваючи під захистом держави, громадяни беруть на себе певні обов'язки, а держава гарантує їм права, необхідні для нормального життя. Як маленькі громадяни України, ми повинні пам'ятати, що державною мовою України є українська, що державними символами України є державний прапор, державний герб і державний гімн України, що Україна – це суверенна, незалежна, демократична і правова держава, і усі люди є вільні і рівні в своїх правах. Захист батьківщини, шанування її, державних символів є обов'язком кожної людини. З нагоди Дня Конституції пропоную зробити ось таку листівку. Для цього нам потрібно простий олівець, клей, ножиці, папір білого, жовтого і синього кольорів. Тепер пропоную приступити. Беремо аркуш білого паперу. Тепер треба скласти його навпіл. Складаємо обережно куточок до куточка, розрівнюємо і розгладжуємо по лінію згибу. З однієї і з другої сторони. Так, основа у нас готова. Ось так є. Далі підготуємо матеріали. Тепер беремо аркуші жовтого кольору, складаємо навпіл та склали по лінії згибу, провели. Так само робимо з аркушем синього кольору. Ось так. Тепер ножицями треба розрізати аркуш навпіл. По лінію згибу обережно розрізаємо. Так само робимо і з жовтим кольором. Ще раз складаємо навпіл.
Так само розгладжуємо. Тепер ми будемо промальовувати половинку нашого серця. Ось так треба вирізати. Обережно вирізаємо. Так, ось все зайве ми відріжемо, і у нас вийде гарне серденько. Так, тепер треба зробити нижню жовту частину. Складаємо так само навпіл наш аркуш жовтого паперу, прикладаємо до синього, проводимо обережно олівцем, вирізаємо, і ось така нижня частина виходить у нас. Тепер треба з'єднати верхню і нижню частину. Так, намащуємо клеєм обережно, ось так, і прикладаємо. Так, тепер беремо основу нашої листівочки, смащуємо по всій поверхні синє серденько і, обережно перевернувши, прикладаємо до основи нашої листівки. Тепер пропоную прикрасити наше серденько. Для цього від аркушів жовтого і синього паперу відрізаємо по 3 смужки. Так само і синій колір. Тепер ось наші смужечки готові. Тепер ми складаємо їх навпіл і склеїмо ось таким чином. Коли підготували всі смужки, то починаємо прикрашати нашу листівку. Так, по черзі ми змастили клеєм і одну до одної ми склеїмо всі пелюсточки, чередуючи колір. Жовта, синя, жовта, синя. І так всі смужечки наші. Ось так, як роблю я. Тепер зверху ми вирізаємо кружечок. Вирізаємо кружечок, намащуємо клеєм. Ось так. Притискаємо, щоб трималося. І ось така листівочка до свята у нас буде готова. Дякую за увагу, буду чекати на фото ваших листівок.